Це такий свого роду оберіг, який став оберегом зараз для українських наших воїнів.
Українські орнаменти та безпілотник на білому тлі. Так виглядає вишиванка з Bayraktar. Її створив львівський бренд вишитого одягу.
Тут на сорочці зображені три основних, напевно, таких елементи: калина, пшениця і птахи.
Пропозиція створити сучасний дизайн вишиванки надійшла від посольства України в Туреччині.
До нас звернувся представник посольства, який є нашим клієнтом, чи ми можемо виготовити сорочку з Bayraktar, що в нього є така ідея, що такого ніхто не робить, і чи ми можемо це зробити. Розробила це дизайнер Марта Лишак, сам дизайн іменно як має виглядати, розташування. Ми вже більш це вкладали, як воно має виглядати на самій вишиванці.
Перші авторські вишиванки подарували засновникам фірми «Байкар», яка виробляє безпілотники, братам Халуку та Сельчуку Байрактарам. Їх передали через посла України в Турецькій Республіці.
Не є дуже швидкий процес, оскільки це треба було цей Bayraktar, щоб він виглядав гармонічно, тому треба було, щоб все ж таки дизайнер окремо розробляв як малюнок, тому, звісно, була дизайнер, яка для посольства розробила цей малюнок на основі кролевецьких рушників.
Частину грошей від продажу вишиванок бренд перераховує на потреби ЗСУ. Анастасія Ярмоловська, Роман Миленький, Суспільне новини Львів.